Дорогі друзі, всім вітання! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні хочу запропонувати вам м'ясні рулики. Для цього вам потрібно пів кілограма м'яса. У мене свинина молоденького поросяти. Можна використати молоду телятину або курятину. Але смак у цього блюда завжди буде різний, тому що м'ясо дає різні смаки. Потрібно 2 яйця, а також горіхи. Горіхів нам потрібно буде пів скляночки подрібнити на м'ясорубку. Приступаємо до роботи і робимо наш фарш. Ось такий фарш ми отримали на фініші. І тепер треба додати сюди тільки жовтки. Ось я відділила білочок, а сюди тільки один жовточок. І так само з другого яйця. Ось так. Тепер солимо. Десь чайна ложка солі нам потрібна. У мене сіль ще українська артемівська. Я ще не використовувала солі. Скільки відгуків негативних про цю нову сіль, єгипетську, там турецьку, вони з домішками йдуть проти комкування. А наша була кам'яна, без комкування, без ніякого. Якщо в сухому приміщенні, вона також стоїть прекрасно. І додаємо спеції до м'яса. Спеції гарненько додаємо, щоб був насичений гарний смак. І тепер треба вимісити цей весь фарш до однорідності. Гарно-гарно вимісити. Не ложкою, а рукою, отак зазвичай чистенькою рукою, може в перчатці хтось місить, гарно вимісити. Ну, ось хвилин 7-10 я його помісила, він має бути тугий, бачите, він тугий фарш. Дуже такий гарно тугий, збитий фарш. Ми не клали сюди білки, тому що білок він дає якби розжижування, і фарш буде такий тягучий. А з жовтками він буде просто густенький, гарний фаршик. Тепер будемо формувати наші рулики. Деко ми застеляємо пергаментним папером і змочуємо його водичкою. І ось такі рулики треба сформувати. Зараз я покажу, як їх формують. Беремо фарш, ось так приблизно, як на котлету, грам 80-100. Отак її гарненько, як котлетку, змішуємо, для того, щоб ущільнити сам фарш. Він до рук братися не буде за рахунок того, що є горіх в тісті, а горіх уже виділив при перекручуванні олію. Тепер дивіться, кладемо ось так на кульочок цей руличок. І тепер беремо ножа, отак його притримуємо, а кульочок отак підтягаємо. Дивіться, бачите? І все, розгортаємо. І в нас вже ось такий руличок сформований. Дивіться, він не розпадається, нічого, трошечки отак його підправляємо і кладемо ось сюди на деко. І так формуємо всі рулики.
Ось такі в нас вийшли рулечки. Меншенькі я зробила для дітей, більш я зробила для дорослих. Ви можете будь-якого розміру зробити. І тепер беру і змащую тим білком, який залишився в нас, зверху їх ось так. Ось так, всіх їх треба зверху змастити. Закриваємо фольгою і ставимо випікатися на 30 хвилин. Розігріта духовка до 180-200 градусів. Ось дістали з духовочки наші рулетики. І отак можна трошки посипати кунжутом, хто любить. Я декілька посиплю. Отак. І поставити ще в духовочку, щоб трошки прирум'янилися. Все, допеклися наші всі рулечки. І можна смакувати. Їх можна подавати як самостійну страву з горошком, наприклад, з помідором квашеним. І можна як додаток до каші, до гарніру. Навіть на свята, в нас на свадьби пекли і подавали такі рулики. А кому сподобалося моє відео, будь ласка, ставте вподобайку, підпишіться, хто не підписався. І я дякую, що ви переглянули це відео до кінця. Всім смачного! До зустрічі на нашому каналі!